Наступне обладнання, яким комплектуються спеціальні аварійні рятувальні машини середнього і важкого типу САРМ-С і САРМ-В, є П-образна платформа Weber. Ця платформа призначена для ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди за участі вантажних автомобілів. Для того, щоб рятувальник не працював з піднятими руками з обладнанням, ця платформа розкладається в таку подібну платформу. Вона йде як поручень для того, щоб можна було дістатися до потерпілої особи. В розкладеному вигляді платформа виглядає наступним чином. Висота її метр вісімдесят. На ній можуть одночасно працювати два рятувальника. Платформа обладнана поручнем, щоб не втратити рівновагу і не впасти з обладнанням з доволі високої висоти. Характерна відмінність цієї платформи: ми всі розуміємо, що поверхня може бути нерівна, кожна окрема ножка регулюється по висоті для того, щоб платформа прийняла горизонтальну форму. Дана платформа розбирається доволі легко, має фіксатори. В принципі, вона не важка, це може навіть зробити одна людина. Це мінімальна висота платформи в розкладеному стані. Далі ми можемо відрегулювати кожну ніжку окремо, в залежності від необхідної висоти. Для підняття на висоту платформи метр вісімдесят потрібно дві людини, що зазвичай і робиться. Така платформа збирається і розкладається, як правило, двома рятувальниками. Це і пришвидшує час, і робить зусилля ще меншими, ніж одній людині.